Все, я записую.
Я відчуваю себе відповідальною, так би мовити, за ті надбання, які якби має мій рід. І ось я вам хочу показати отакі фрагменти рушників, які зберігалися в моїй родині. В родині моєї по маминій, по папіній, по татовій лінії і по лінії мого першого чоловіка. Оце Бахмут. Це фрагменти рушників. Я думаю, що це початок двадцятого століття. Вони погано дуже зберіглися, і тому я їх от оформила отак, отако. Потім я от в нашій родині ще були отакі чоловічі сорочки. І насправді отакі взори можна бачити на багатьох світлинах нашої, на, на нашій території. От саме отак, отакого типу, якби вишивка, е, ну, кольорова гама різна буває, але от приблизно такі взори. І навіть на світлинах сімейних родин багатьох моїх друзів теж стоять чоловіки у таких чоловічих сорочках. А оце жіночі сорочки моєї родини. Якби я думаю, що це далеко дореволюційно, бо якби по стану тканини і так далі. І є світлина, де моя мама теж в одній з таких сорочечок. От в цій дуже погано видно, але от вона мені казала, що це ось фрагмент саме з цієї сорочки. Чому фрагменти, а не сорочки? Ну, я думаю, що їх носили активно, і тому вони просто якби втратили як речі, вони втратили свій сенс і просто зберігалися клаптики. Моя мама їх зберігала з документами. Разом з документами найважливішими родини зберігала оці ось зразки чоловічих і жіночих сорочок. Так.